Святковий день дев'яте травня у Шостці почався з покладання корзин та квітів до братських могил на території міста. Вже з дев'ятої години ранку у центральній частині Шостки запрацювали виставки продукції та робіт професійно-технічних та позашкільних закладів. Розпочали роботу торгівельні точки. Вже за декілька хвилин на площі біля меморіалу слави почнеться парад ветеранів, святкова демонстрація та театралізований мітинг «Грими набатом сорок п'ятий». Саме з розповіді про ці події ми починаємо спеціальний випуск переможних новин на телеканалі «Акцент».
Для ветеранів, які йшли під знаменами, що очолювали колону демонстрантів, цей день назавжди закарбувався у пам'яті як самий величний день в їх житті, коли над куполом поверженого Рейхстагу піднявся червоний прапор перемоги.
День Победы – это, конечно, победили э, мы, все, весь народ Украины, вот, во главе с руководством Сталина.
Мне это День Победы — это счастье, это. Потому что я это пережил, все это.
Праздник есть праздник. Его нужно праздновать, потому что сколько людей погибло во время войны.
Вперше у Шостці поруч з ветеранами у параді брали участь кадети Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Сумський кадетський корпус імені Харитоненко. Вони, юні шосткинці, обрали девізом свого життя лозунг військових «Богові душу, серце дамі, життя вітчизні, честь нікому».
Я горжусь тем, что я буду идти с ветеранами.
Они прошли всю войну, спасли нас. Но если бы не они, мы бы сейчас бы здесь не стояли.
Но еще больше хочется, ну, как бы стать военным, вот, заниматься этим делом.
Гордятся будут родители. Ну, это праздник всех, кто носит погоны.
По завершенні святкової демонстрації пролунали фанфари, що проголосили про початок театралізованого мітингу. Присвячений він був всім, хто захищав батьківщину від фашистської навали, хто стояв в тилу біля станків і ростив хліб на полях, всім, хто своїм трудом і ратним подвигом наближав довгоочікувану перемогу. До присутніх на мітингу звернувся міський голова Шостки Микола Петрович Нога.
Наша Шосткинщина дала батьківщині одинадцять героїв Радянського Союзу. Із них єдиного в Україні трижди Героя Радянського Союзу Кожедубу. Велику ціну заплатили шосткинці за перемогу. На фронтах загинуло дві тисячі сто шістдесят п'ять шосткинців. В партизанських загонах і підпіллі сто одинадцять.
На нашій території міста фашисти закатували тисячу шістсот вісімнадцять мирних жителів. Кожна сім'я втратила близьких. Така ціна Шостки цій великій перемозі. Я звертаюсь до молодого покоління. Пам'ятайте цю велику перемогу. Шануйте ветеранів війни, дітей війни.
З особливою увагою та шаною прислухалися всі учасники мітингу до слів ветерана. Від імені ветеранської організації «Шостки» слово було надано Євгену Червоному, голові міської ради ветеранів.
Героизм советских людей и советских солдат, проявленных на боях сражений за светлое будущее всего человечества, будет вечен. Никто не забыт, ничто не забыто. Разрешите пожелать вам всем крепкого здоровья, благополучия и безоблачного неба над головой.
Затамувавши подих, дивилися глядачі театралізовану вокально-хореографічну композицію «Тим, хто пропав безвісті». Юлія Пластун, Геннадій Філон, Федір Литвинов, Ігор Антоневич, учасники народного ансамблю танцю «Світанок», зразкового ансамблю танцю «Слов'яночка» та народного ансамблю танцю «Джерельце» перенесли присутніх у буремні роки Великої Вітчизняної. Хвилина мовчання, проголошення по завершенні композиції, змусила всіх від мала до велика утирати сльози скорботи. Як не швидко летить час, але ніколи не померкне сила і велич подвигу простого солдата. Пам'ятати вічно – таким був лейтмотив виступу Євгена Чернова, директора шосткинських казенних заводів «Імпульс» та «Зірка», депутата обласної ради.
День Победы. В этом слове все. Победа. Это и слава наших дедов и отцов, которые добыли победу, не посрамили честь свою и совесть, погибли. Это и слава тех тружеников, которые трудились в тылу, обеспечивая всем необходимым фронт. В этом слове наша память, кто мы есть. Я горжусь, что я сын народа-победителя. И чем дольше, дальше День Победы от настоящего времени, тем больше ответственность ложится на нас, живых, Чтобы эта память сохранилась не на бумаге. Эта память сохранилась в душах и в сердцах наших потомков.
Від імені молодого покоління шосткінців Олена Андрусенко, студентка третього курсу медичного училища, зізналася, що подвиг ветеранів залишиться для них прикладом.
Я дуже хвилююся. Така честь сьогодні стояти поряд з цими відважними людьми. Сивина вкрила їхні скроні, а серця залишилися молодими. Можна по-різному ставитися до Великої Вітчизняної війни. Але хіба можна забути тих, хто залишився на полях бою, хто віддав своє життя за наше з вами щастя? У довічному боргу ми, молоде покоління, перед тими, кому пощастило дожити до світлого дня перемоги.
А пісня «Спасибо вам, родные наши деды» у виконанні Народного театру естрадної пісні «Мікс» стала гідним вшануванням благої справи заради мирного неба над головами нащадків.
Пусть проходят года, с нами вы навсегда, пусть сияет победы звезда.
Проходження військової техніки центральною вулицею Шостки плавно перелилося у величний вальс на площі Перемоги, який виконали Тетяна Стегайло та Геннадій Філон разом з танцюристами «Джерельці», «Світанка» та «Слов'яночки». Дотанцювали його і ті, хто виборював велику перемогу – ветерани. А далі до меморіалу слави поклали квіти на знак переможної весни і вічної пам'яті про тих, завдяки життям яких вона вже у шістдесят восьмий раз прийшла на нашу землю.